Я пройшла підвищення кваліфікації по верхніх формах і зовсім про це не шкодую. По-перше, це економія часу. Те, на що раніше йшло 1,5-2 години, тепер іде набагато менше. По-друге, архітектура ідеального нігтя формується швидко, рівно і без зайвого опилу. А саме головне, клієнти просто у захваті від кінцевого результату. Покриття тримається довше, виглядає охайніше, і я можу реалізовувати складні дизайни без зайвих клопіт. Це реально один із найкращих кроків у моєму розвитку як майстра манікюра. Я нарешті отримую задоволення під час самого процесу, а не лише в кінцевому результаті після манікюру. Ідеальна арка, бокові паралелі, чіткі лінії кутикули – це все, про що може мріяти майстер манікюру. Тому якщо ти досі вважаєш, що це тобі не потрібно, ти помиляєшся, це потрібно усім. Ця техніка є насправді дуже легкою, якщо її правильно опанувати. Я це зробила і я собою пишаюся. Дякую вам велике, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк відео, де далі буде все цікавіше.